Жахлива заява Суркіса про Олександра Шовковського. Трансфер Циганкова до топ-клубу. Трубін змінить клубну прописку. Забарний зацікавив італійський гранд. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Англійський Манчестер Юнайтед збирається позбутися відразу кількох гравців прямо в розпал сезону в прем'єр-лізі. Клуб виставив на продаж Каземіро, Рафаеля Варана та Джейдона Санчо. Всі ці футболісти можуть піти з клубу у січневе трансферне вікно, повідомив Міррор. Ерік Тен Хаг, як тренер ем ю, в останні тижні перебував під величезним тиском. Він готовий застосувати безжальний підхід, коли у січні відкриється трансферне вікно. Перемога з рахунком два один на Челсі в середу послабила напругу в короткостроковій перспективі, але наставник знає, що йому необхідно перебудувати свою команду в довгостроковій перспективі, щоб досягти успіху. Сер Джим Реткліф незабаром візьме на себе спортивний контроль над клубом. Угода на одну цілу три десятих мільярда фунтів стерлінгів за двадцять п'ять відсотків акцій клубу очікує на ратифікацію. Саме він порадив червоним дияволам позбавитися футболістів, які втратили місце в основі команди. Тен Хаг готовий прислухатися до поради і чекає пропозиції щодо Каземіро, Санчо та Варану. Також повідомляється, що з Юнайтед може піти Гаррі Магуайр, навіть попри те, що останнім часом він грає практично бездоганно. У клубі хочуть скоротити зарплатну відомість і позбутися гравців, які надто багато заробляють. Керівництво Реала все ще не облишає надії залучити до своєї команди нападника Пе Ес Же та збірної Франції Кіліана Мбаппе. Майбутнє одного з найталановитіших футболістів сучасності досі не вирішено. Чинна угода Кіліана Мбаппе з Пе Ес Же закінчується влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Продовжувати він її не захотів і вже в січні наступного календарного року зможе відкрито розпочати перемовини з будь-яким клубом. Реал вже кілька разів намагався підписати Кіліана Мбаппе, втім всі спроби провалилися. Президент мадридців, попри невдачі, досі вважає, що француз – це ваговий внесок майбутньої команди, тому зробить ще одну спробу залучити двадцятичотирьохрічного гравця. Згідно з інформацією АС, керівництво Реала першого січня надійшло Мбаппе свою пропозицію. На роздум мадридці дадуть французу лише п'ятнадцять днів. Якщо нападник затягне з відповіддю, вершкові остаточно закриють цей файл і більше не будуть повертатися до теми Мбаппе. Іншим варіантом для посилення атаки Реала є Ерлінг Холланд. Висока клаусула норвежця чинить перешкоди, але мадридці вважають, що зможуть вмовити форварда Манчестер Сіті. Тим паче, що Холланд в Мадриді може воз'єднатися зі своїм другом Джудом Беллінгемом, з яким вони виступали разом за Борусію.
Обидва гравці досі підтримують тісні стосунки. Захисник збірної України та англійського Евертона Віталій Миколенко може залишити прем'єр-лігу наприкінці цього сезону. На молодого футболіста звернули увагу іспанські клуби. Миколенко має відразу два варіанти для продовження кар'єри в Ла Лізі, повідомляє Марка. Віталій Миколенко перейшов до Евертона у січні дві тисячі двадцять другого року, а вже цього сезону став повноцінним лідером команди з Ліверпуля. Він забив два голи та регулярно отримує похвалу і від вболівальників, і від експертів. Англійська команда виборює виживання в прем'єр-лізі. За підсумками п'ятнадцяти турів іриски випереджають зону виліту на одне очко. Нещодавно з команди зняли десять балів за порушення фінансової звітності. Якщо Евертон все ж таки вилетить з А П Л, керівництво клубу буде змушене продати кілька футболістів. Серед них був і Віталій Миколенко. У послугу двадцятичотирирічного гравця зацікавлені одразу два іспанські клуби. Йдеться про каталонську Барселону та мадридське Атлетико. Обидві команди шукають лівого захисника, який надійно грає в обороні та вміє підключатися до атак. Орієнтовна трансферна вартість Миколенка становить двадцять п'ять мільйонів євро. Захисник англійського Борнмуту та збірної України Ілля Забарний розпочне новий сезон в іншому клубі. До молодого гравця виявляють інтерес одразу кілька команд. Забарний може змінити команду, якщо вишні залишать елітний дивізіон, повідомляє Daily Mail. Ілля Забарний у сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий став одним із лідерів Борнмуту. Йому знадобилося менше як рік для того, щоб освоїтися в англійській прем'єр-лізі. Наразі двадцятиоднорічним українцем цікавляться інші клуби. У послугах захисника Борнмута зацікавлені клуби з Англії, Іспанії та Італії. Найбільшу рішучість проявляє міланський Інтер, який вже надіслав вишням запит про трансферну вартість українського футболіста. Ілля Забарний піде з Борнмуту у разі, якщо команда Андоні Іраоли залишить елітний дивізіон за підсумками сезону. Після п'ятнадцяти турів А П Л вишні посідають п'ятнадцяте місце у турнірній таблиці. Вони випереджають команди із зони виліту на сім очок. У наступному турі Борнмут зіграє з Манчестер Юнайтед. Інтер може розпочати переговори про трансфер Забарного, навіть якщо вишні збережуть приписку до А П Л. Нерадзурі хочуть підписати молодого та перспективного атлетичного захисника, який розуміє гру та здатний прогресувати. Орієнтовна трансферна вартість Іллі Забарного становить двадцять мільйонів євро. Голкіпер португальської Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін може розпочати наступний сезон в іншому чемпіонаті. За прогресом молодого футболіста спостерігають скаути німецьких, іспанських та англійських клубів. Бенфіка готова розглянути пропозицію щодо трансферу Трубіна, повідомляє Еболла. Анатолій Трубін переїхав до Португалії влітку цього року. За півтора місяця двадцятидвохрічний українець став основним воротарем Бенфіки.
Попри кризу орлів, які невдало провели першу половину сезону, голкіпер грає впевнено та регулярно отримує хороші відгуки від уболівальників та експертів. Англійський Манчестер Юнайтед включив українського воротаря до списку потенційних новачків команди. Червоні дияволи незадоволені нестабільності грою Андре Онана і шукають надійнішого голкіпера. Вони хотіли підписати українця вже в січні наступного року, але Бенфіка продасть гравця не раніше літа. За прогресом Трубіна спостерігають представники Мюнхенської Баварії. Попри те, що Мануель Нойер знову продовжив контракт із німецьким клубом, чемпіони Німеччини вже шукають молодого воротаря, який у перспективі зможе замінити ветерана. За виступами Трубіна стежать скаути іспанської Севільї та каталонської Барселони. Проте ці клуби поки що не готові зробити португальцям пропозиції щодо футболіста. У сезоні дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири Анатолій Трубін зіграв за Бенфіку п'ятнадцять матчів, у яких пропустив чотирнадцять голів. У шести поєдинках українцеві вдалося зберегти ворота у недоторканності. Вінгер іспанської Жирони Віктор Циганков привернув увагу Баварії, яка відправила скаутів переглянути матч українця наживо у грі проти Валенсії два один в рамках Ла Ліги. Мюнхенська Баварія продовжує активно розглядати можливість придбання українського півзахисника Жирони Віктора Циганкова. Представники німецького гранда направили своїх скаутів на домашній матч Жирони проти Валенсії два один, який відбувся минулої суботи в рамках чемпіонату Іспанії. Про це повідомила Ла Коліна де Нервіон. Завданням скаутів було спостерігати за грою Циганкова наживо. У тому поєдинку двадцятишестирічний українець провів на полі усі дев'яносто хвилин, не відзначившись результативними діями. Також наголошується, що Жирона готова розглянути пропозицію щодо Циганкова за тридцять мільйонів євро, але не раніше літа наступного року. Проте скаути могли переглядати і зовсім іншого футболіста. Так, за інформацією Мундо Депортіво, мюнхенці стежили за двадцятирічним правим захисником Арнау Мартінесом. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував перемогу над харківським «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять у перенесеному матчі третього туру української прем'єр-ліги У П Л. Підопічні Олександра Шовковського забили супернику чотири голи і пропустили у відповідь лише два м'ячі. Команди протистояли одна одній на замерзлому полі за нульової температури повітря. Президент «Динамо» Ігор Суркіс зазначив, що суперники грали за погодою, проте поєдинок тримав уболівальників у напрузі. Керівництво столичної команди згадав, що Мірча Луческу був тоталітарним тренером і дуже суворо вимагав від футболістів «Динамо», але останнім часом гра білосиніх стала іншою. Після приходу Олександра Шовковського на тренерський місток футболісти розслабилися, вони перебувають у гарному настрої. У гравців багато що виходить. Суркіс чекає, як «Динамо» гратиме після зимової паузи. За Олександра Шовковського «Динамо» виграло три матчі поспіль, у яких забило вісім голів і двічі пропустило в свої ворота. Наступний поєдинок білосині проведуть вдома проти «Оболоні» у понеділок одинадцятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль за київським часом.
На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!